Якщо ви добра людина, але у своє життя притягуєте егоїстичних людей чи покидьків, причому добрі класні люди є, але вони не цікавляться вами. У мене для вас декілька причин, чому так відбувається. Я дам вам сім причин. Відео буде трішки довше, але я постараюсь пояснити коротко. Перша причина. Гадаю, що цієї причини в тої людини, яка написала цей коментар, немає, але ця причина дуже популярна. Пам'ятаєте, у школі були такі дратівливі забіяки, які зазвичай не з благополучних сімей. Так от, їхня агресія, чому вони, власне, були постійно агресивні? Це прояв їхньої низької самооцінки та внутрішньої безпорадності. І для того, щоб уникати цієї безпорадності та нікчемності, вони вибрали шлях нападати першими, агресувати. І тепер дивіться уважно. Якщо у вас низька самооцінка, ви вибрали шлях захищатись, виправдовуватись, інколи навіть нападати першими, ви будете магнітом для цих агресивних, егоїстичних покидьків. Причому мова тут йде як і про жінок, так і про чоловіків. Це сценарій жертва та агресор. Відповідно, у вашому житті будуть притягуватись такі люди. Друга причина – це неправильно виставлені кордони. Цікава така річ, візьміть собі на замітку, що у спілкуванні з будь-якою людиною ми завжди пробуємо, а де та межа дозволеного. З партнером те ж саме. Наскільки би не був ідеальний партнер, але природа у нас така, ми будемо пробувати межу дозволеного. І хтось це буде робити дуже багато, дуже часто, а хтось буде робити мало, але сам факт робити будуть. І тут така цікава річ. У вас є три варіанти, що ви будете робити. І самий адекватний із них тільки один. Перший варіант. Ви йдете з партнером в пряму конфронтацію. Відповідно, у вас починається війна. Відповідно, партнер стає для вас ворогом, егоїстичним покидьком. Другий варіант. Ви починаєте ігнорувати. Тоді партнер дозволяє собі надто багато, і для вас він також стає негідником. Третій варіант. Ви говорите спокійно і без критики. І є вірогідність, що ви залишитеся досі один для одного партнером, а не негідником і не ворогом. Гаразд, йдемо далі. Третя причина – це патерни поведінки, тобто сформовані життєві сценарії у вашій підсвідомості. Цікава річ, що наш мозок помічає тільки те, що йому вигідно бачити, чи що для нього звично. І, можливо, один із тих сценаріїв – це добиватися любові від емоційно незрілої людини. Сюди ж можна додати, що, можливо, у вас є сценарні елементи, які характерні конкретно для протилежної статі. І це проблема, тому що ми все ж таки реагуємо як мужність на жіночність, або як жіночність на мужність. І якщо у вас є в поведінці елементи протилежної статі, Відповідно, як мужність і жіночність, реакції не буде. Загалом сценарії можуть бути різні, але є сам факт, що будуть притягуватись люди, будуть з'являтися у житті люди, які підходять конкретно під цей сценарій. Або декілька сценаріїв. Четверта причина, і, до речі, вона популярна. У вас подавлені емоції на рівні тіла. Тому взаємну симпатію від тих людей, кому ви подобаєтесь, ви не відчуваєте. Тому що симпатія від таких людей, вона зачасту не словесна, її потрібно відчути на рівні тіла. Що так, я відчуваю, що оцій людині я зараз подобаюсь, і зараз можна підійти познайомитись. А є, до речі, награна симпатія, штучна. От таку, скоріш за все, ви помічаєте. І така награна симпатія – це поведінка егоїстичних людей, часто нарцисичних. У них немає внутрішньої отої симпатії, природньої, тому їм залишається тільки грати і штучно створювати цю симпатію. І, можливо, ви здатні помічати тільки цю штучну гру. Тобто, це про подавлену природню сексуальність. П'ята причина – це страх відповідальності і страх змін. І коли у вас погані стосунки, там нічого не змінюється. Це боляче, звісно, але бонусом ви не берете відповідальності. Така собі гарна пасивна роль. Тому часто страхи або психологічна незрілість заважають побудувати стосунки. Шоста причина. У вас неправильне уявлення про себе, про свою роль, про партнера і про сім'ю. Це про те, що у вас можуть бути завищені очікування або навпаки занижені. І виходить, що у цих стосунках ви починаєте грати ролі, які взагалі не притаманні цим стосункам. Роль батька, матері, дитини, няньки, гаманця, ляльки. Заодно ви починаєте або занадто багато вкладатись, або взагалі не вкладатись. І, звісно, партнер через деякий час не виправдає ваших очікувань і стане для вас ворогом і негідником. Це ж про те, що у багатьох просто завищені гігантські вимоги, а в інших нульові вимоги. Балансу немає. І сьома причина – це відсутність гарних комунікативних навиків. Наскільки би чоловік не був успішний, наскільки би жінка не була красивою, але погодьтесь, якщо їхні слова ріжуть вам вухо, ви довго не протримаєтесь. Відповідно, якщо ви погано вмієте спілкуватись, підтримувати розмову, цікаво щось розповідати, паралельно не вмієте підтримувати, допомагати чи навпаки просити про допомогу, якщо ваші комунікативні навички на нулю, рано чи пізно ви почнете дратувати партнера. Паралельно вам буде незручно з тим партнером, і уже партнер почне дратувати вас. Як наслідок, ви вороги, і він чи вона негідник. Я назвав сім причин. Якщо ви стикалися з подібною ситуацією, відповідно дев'яносто дев'ять відсотків, що якась із цих причин є і у вас. І зрозумівши, що це за причина, ви можете почати над нею працювати. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете залишити коментар і поставити сердечко. Це допомагає мені в просуванні та й буде приємно загалом. Дякую.